Короче, з друзями ми пішли дуже далеко за межі Хоролу.
Не воняє. Вогнем воняє.
І куди ми дійшли?
І, а,
Ми пішли. Тут багато зас...
Похоже. На YouTube знімаю. Подпишіться на Роман YouTube.
Диви наверх.
Що? О.
Що там, граки?
Підпишіться на Нейзер триста двадцять, це він.
Ну, це назад давайте, вже трохи не буде жаль.
Боже, страшно.
Всім пока, тому що тут якісь люди.
Ну, всім пока, все.
О, давайте на наших я піде.
Чесно, страшно.
Заброшено.
Це, це, це ж наскільки за межами Хоролу все це?
Даниленко.
Ілля, тепер не. Куда нам?
Тут, тут дуже інтересно.
Ілля, ти можеш спросити, давай.
В чому прикол цього?
Бля, якщо...
А потом я тебе что, ты спиной назад?
Водичка застояна.
Бля, це необычно, тут якась вода, необична територія.
Дивіться, це, це резервуар. Він тут не один.
Тут їх багато треба.
Идем, прямо.
Інтересно, що, звісно, отут, ну сюди, ну, його лізти.
Я
Якщо чесно, давайте реально тут посидимо. Вот може оці заброс?
Ні, Ілля, якщо ти хочеш, то лізь. Ну, я б не рискнув. Знаєш, за мільйон доларів рискнуть можна було б. Залізти і злізти. Ох, тут компашка.
Сюда можна
Ось. Сагаїда двісті два. А в тебе я не знаю.
Ну, є якісь там натурі. Ну, він там нічого не знімає.
Я його проїбав.
Він там, він його забросив, бо його.
Не матюкайся, мені за що монтувати.
А якщо це не поламався телефон, то там знімає.
Що?
Якщо це не поламався телефон.
Куди ми сейчас хочемо? Куди ви сейчас хочете піти?
От туди, на заброшки.
Далі.
Я би, наверно, не знімав, то що йде відео не було.
Та ну, у, у Дані ж теж і день не було, він який він поназняв.
Лагає.
Та тим більше, що ти знімаєш, як я роблю?
Да, Ля, понимаешь, що?
То що нема нічого.
Таке чувство, що тут, там
Ой, що так лагає?
Даня, бач, у нього не було ідей, він, він
до здання, таке чувство, там хтось є.
Ладно.
оце вона на, назнімав всякого, набрав собі.
Подивись. Зараз.
Лабуди познімав і нормально.
п'ять два. Для вас у мене було недавно дуже мало.
Капець.
Аудиторію понабирав.
Знаєш, воно іздаліка, оттуда ми як отам ішли, воно дуже було похоже на якийсь, чесно, знаєш, як в Чорнобилі ото
Елда?
Да.
ядерний. Дуже похоже.
Я на очі більше не дивлюся на блядь так.
Дуже похоже. Чи, кстати, дивися, воно порвано зверху. Вон дирки.
Дивись, це вже контент. Плюс три підписника.
Да, терпи.
Так що, Ілля, пробуйте ж вдумати.
Чи ж, по, як по мені, тут нічого нема всередині.
Знаєте, яку це гру?
А ну, Владо, за мною. Влад, Влад. Диви. Во-первых, диви, да, Данилейко. Єма, Данилейко дві тисячі п'ятнадцятий. Знаєш, у мене чисто тут нема нічого, бо ось. О, бачиш ці штуки?
Ага.
А ну.
Що там?
А там? А там нічого. Ну, оттуда воня трошки.
Включи світло.
Там трохи воня оттуда.
Там кусок металла ржавого лежав.
Єма. Знаєш, у мене чувство, ми таке пробрались трохи незаконно сюди. Це трохи територія.
Даня, дивись, кусок металу лежав.
Знаєш, це, по-моєму, трохи незаконна територія.
Я предлагаю отсюда уматывать.
Вона раді би не впадає.
Я предлагаю отсюда чесно уматывать. Знаєш, коли по, по дванадцять, по тринадцять год, чи ж якби було п'ятнадцять, тоді нормально. Стоп. Гуси?
Що це?
То не гуситься скрипить воно.
Ну, бачиш.
Або скрипить, або чесно гусів якихось. Ну, знаєш, дуже хотілося б туди залізти, ну, знаєш, що я можу сказати?
Та там кусок.
Це як наша школа, та це аварійне состояние, притом даже дуже.
Це гіпераварія.
Вона ж мо- воно ж може обвалитися, якщо залізти.
Угу, воно впаде, ну просто це яке воно ржа. Та воно.
А що якщо туди піти?
Да, ми туди думаємо.
Пішли, там гарно ходить.
Ну чи ж ці штуки більше десяти год явно.
Там там прям говно, да.
Да.
До далеко дві тисячі п'ятнадцятого.
Я тоже буду снимать.
Я сюди.
Боженьки, це...
Ну так ми на оцю заброшку.
Сею, сею, посіваю, з Новим годом вас вітаю.
На ту не надо, вона там може обвалитися, потім що
Ми не в заброшку.
О, да, на яку?
От, оця дуже страшна, це сама тут прям аварійна.
Да, Даня, оце аварійне трендець.
Таня тут не буде.
Яке воно страшне?
Ну що інтересно?
Ні, воно прям нічого такого смертельно страшного нема.
Ні, ну інтересно. Ні.
Ну, все одно.
Ну, інтересно, це...
Воняє і башні дійсно.
Ми туди йдемо.
Та не ори, як різаний.
Ми туди не
Ще.
Не факт, що тут людей нема.
бачили.
Там, далі, отам стоїть.
І що? Даня, ти не можеш знати цього.
Ну, якщо що быстро, ніхто
Я не те, що прям...
Даня, ти так і є.
Вони возле машини були.
Отак поприю.
Ну, оце таке собі. Це домик простий якийсь. А оці штуки. Чесно, здалека дуже. Там собаки. Отам.
Там всегда тут собака.
Заброшка може теж обвалити.
Оце дуже, оце прям реально аварійно.
Даня, оте ще хуже.
Побачите.
Ну, там всередині вроде як нічого нема.
Я сюди дивився.
Ми сюди йти і десь кілометра два.
Біля стіна, вікно, одна стіна.
А що то вон за желізна бочка? Чи що то?
Не знаю.
Знаєш, похоже на ті штуки біля хлібного.
Можете розказати свої премії Дарвіна?
Премії тварина.
Моя премія Дарвіна, коли я поїхав на мотокрос з Арсеном.
Це дуже хорошо хав'яшками воняє. Де хав'яшка? Боже, давай так прям підемо, що там далі?
Чи ж, Даня, я б чесно не ризикував.
Ну, не тут нічого нема.
Це ну серйозно, Даня. Не, я понимаю, було дуже интересно.
Знаєш, просто... Знаєш, просто що не хочеться, щоб в передрягу не попасти ніяку.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Бо знаєш, то трохи... Що?
Йдемо далі.
Що це?
Приглашение в полет.
Ура, Ілля, сейчас будем летать.
Ілля,
П Д Г.
Це СССР.
П Д Г Борис
а ну Ілля, я, я...
А ну.
Б С
Це що за СРСР?
Це СССР.
Це свиняри.
Там всередині якась фігня.
Ми СРСР щось знайшли.
Це свиня ригнула сорок раз.
Дивіться. Я не знаю, що за говно тут всередині, но.
Це якийсь стіл.
Ну.
Я сейчас сфоткаю, я сейчас сфоткаю.
Це якась відкривашка.
Це якась деталька, а ну закрий, закрий.
Щось там. Йдемо далі.
Кстати, на телефоне вообще солнце почти нормально не, не видно.
Інтернету нема.
Пацани, давайте туди сходимо.
Ілля.
Та ні.
Та смысл, та нічого нема.
Ми ж хотіли туди, там немає нічого.
Угу.
Йдемо далі.
Ні, воно дуже інтересно. Ну, знаєш, просто щоб передрягу ніяку не попасти.
Ага.
Бо знаєш, коли тобі по дванадцять-тринадцять год, дожили то пізді такої сиплять.
То можна. Знакоме место, по-моему. То есть.
Дуже воно знакоме всім. Де он башня з водою?
Вон башня водой. А.
Ні. У мене є.
А що таке?
Коротше, ми, ж- ми хочемо знати, скільки тобі м'яса.
Е, оця?
Нічого.
А що на дані нам не було?
Давай сфоткаю. А, це знаєш на що?
Либо те, що звук производить, либо це якась
Може.
Та вон дорога вдалі йде. Дорога в безкрайній світ. Світ. Ну ось просто. Капець, нічого не видно. А на телефоні нормально. Просто, просто якесь поле. Просто поле. Притом доволі свіже.
Це відкриваш.
Чуєш, диви, це просто свіже поле. Диви.
Так воно свіже, дівчина.
Просто. Воно ж як недавно зорене.
Ну таке.
Це якась просто запчастина, либо...
Ну, тут написано редуктор, ролик якийсь.
Ну забери все равно.
Ну, хай буде прикольно. Оце забери.
За скільки він?
Пішли далі.
Та одно ні скільки не стоїть.
Це, це просто фігня.
Коротше, оце краще забери, тому що це не дуже.
Ну забирай.
Пішли далі та назад.
Ти таку ніде не надо.
Дальше і назад. Давай, раз, два, кам-кам. О, це ж я сейчас на сім карту. О! Та я ж можу сейчас відос заснім... заснять хоч на пару часов. Я, це ж мені сейчас на
Так я теж.
Ждем.
сім-карту вона знім... Ой, кажу, ти поняв, на карту пам'яті.
Зараз воно найде. Якщо то забирай тепер може.
Мені теж.
Імба, у тебе карта пам'яті, що ли, є?
Ну, що производить?
Да.
Да?
Да.
А що далі йде?
Наскільки?
Я Рано не так.
Дорога просто.
Чи ж дорога безкрайня?
А що там?
А осталося по...
Дорога.
Ну і на твоя оця.
Блін, ну імба нахуй.
Куда не А що це за фігня? Що?
Може довго.
Що це за штука, що Ліляна?
Це раритет.
Ні, не класно, не
Стоп, то, не, то башня не з водою.
Це не з водою, я сам не знав, що це за башня.
А ми що?
Там вон вход є. А на, на камері не видно, мабуть. Да. Там, коротше, вход є. Я би вернувся поскоріше. Все-таки це дуже далеко від города. Ось ця бетонна штука. А отут буде видно. Ось вход. А все одно, блін. Стоп, я що?
Вентили.
Тут води куча.
Он.
Застойно теж.
Правильно?
Да. Я що, чесно.
Бля. Сейчас я уходу.
Я вам... Я вам клянуся.
Вроде бы все що нема.
Та я вам мамою клянусь, я когось чую.
Не можна, маму клястися, що?
Ну, якщо я уверена на це сто процентів, то можна. Наверно. Ну, я чесно кажу, когось чую. Я отчетливо чую, хтось гукав.
Та прямо.
Ой, чуть не впав.
Ну туди ж дальше прямо.
Ну, так що, що хтось що громко говорити, що говорить.
Да, да, да.
Не.
Чуть, знаєш що?
А ну подивимось ще раз.
Знаєш, як хтось гукає такий, гей, поняв? Іди сюди чи щось таке. Ну, гей, я, коротше, чую.
Що я дочка?
Так, все, тепер давайте розбирати коробок цих свічок.
Не обзивательство гей. Гей, просто чую.
Нічого не розберу.
Ні, не розбирайте, я що розбираю. Я ну всі знають, що я із папера зроблю.
Да.
Я надо, я думаю, вернутися поскоріше вже треба.
Ілля, це просто советський курорт.
Можна попросити вас не орати, чесно.
Да, ну я ж не можу.
Ну, серйозно, ну це трохи не те місце там, де обичні люди должны лазити, чесно. Ну, заброшено, скоріше за все, то, конечно. <laughs> Противогаз треба.
А помниш, от ми колись їздили на Заяр'я, там, знаєш, як нам це прямі, так, вулиця якась там вона називається.
Ну да. <coughs> Бо, блядь, Даня.
Коротше, отам було такі дві ці труби, помниш?
Так ми ще на Заярі вийшли.
Зелена, жовта.
Да, я помню.
Що таке?
То воно!
Да ну.
Ми на Заярі.
Серйозно?
Так може таке бути. Ти ж теж помниш таке?
Бля, ми на Заярі.
Нет. Хоча. Хоча я щось таке помню.
А дай мені оце.
Блін, як там далі красиво. Ну тільки не в X, не ікс п'ять.
Я дайте поки що.
Фу, да, то давайте ще трохи та й вертатися будемо. Мабуть, городок.
Так, так ми зможемо там дойти на Заяр'я. Ну лучше вертатися.
Не на Заяр'я, ми на Федораківку йдемо.
Не факт.
Лучше вертатися, то що ми ж заброшки на все.
Я хочу показати там дофіга вуликів.
Пішли.
Іля.
Бля, пішли. Ще трохи. Чекай, триста днів.
Чи ж? Курточкою дихай. Ну, серйозно, курточкою лучше даже.
Там машина. Даня, там машина.
Да машина свіжа прям. Вон машина. Біла оце стоїть. Як виглядить, коли дихаєш через курточку? Я би до машини не йшов. Вона ось чиста, ну вона чиста. Все, давай, давай, давай. Давай, давай.
Що, що?
Давай, быстрее проходь.
Тут ж не це.
У мене. Що?
Він видав. Так ну пішли властелін.
Ну так ми знайшли.
Знаєте, як... Як... Короче.
Це що страшно.
Таке страшно.
Це не теж страшно?
Ну, того. Це ж поки це відео знайду по
Ой, люди.
Йо.
Бачила? Я тобі казала. Ось до стара вуликів.
Прямо.
О.
А там далі ви, ви, вийдеш в село, так що далі вже можна не йти.
А, в село?
Да.
Я, походу, поняв,
Їдемо назад.
Да, тоді йдемо назад.
де.
Але нічого того, що ми вже все пройшли.
Ілля, на. Ілля, на.
Або зараз буде пауза, якщо це відео дольше йде, чи п'ятнадцять і сімнадцять секунд, то значить ще щось буде. Поки що пауза.
А може це туди?
Обсуждають своє. Ну, як видно, <laughs> І як видно, від відео ще трошечки пройдеть.
Я всрався!
<laughs> Молодець. Ще ще тут.
Даня, я всрався!
Ще ще тут є одне маленьке заброшене здонько. Ось. І ми зараз ще в нього сходимо. Та й все. І більше тут нема що робити. А, стоп. Сіно. Пацани. Там щось є. Пацани, там є якісь вещи.
Вон яма.
Пацани, тут є вещи.
Заходимо. Ой, не заходимо. Не, прикинь, тут все все підпалить.
Тут. Зачем?
Ну просто я так кажу. Прикиньте.
Тут якийсь пакет у тебе.
Тут траву. Ілля, цей фонарик щось
Це трошки не трава.
У нас тут фонарик є.
маленький. Це щось.
Короче, газами, я думаю, що тут, короче, сіно собирали і спалили.
Миска.
Ні, блядь, це ж... Це послухав.
Ні, ребят, це друге вообще, це.
Якась фігня. То це не хата.
Знаєш що? Що ж тут сіно?
Колядую, колядую.
Я ще сюди ще якусь тварину пасуть можна.
Та ну нет.
Чи щось просто
Ну, складське поміщення.
Колядую, колядую. Пойде.
Та ти не не попадеш.
Ну, це отак все вийшло. Якщо щось цікаве, то буде, буде доповнительне відео. Ну, це отак вийшло. Всім дякую за перегляд.
Колядую, колядую.
Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой. М. Ну і отакий міні-похід. Скоріше за всього, що на заброшену територію. Ну, як і заброшену, і запрещену трошки. Ну, це отаке відео вийшло. Все. Всі бувайте, чекаю наступних відео.